Четверо людей загинули, стільки ж травмовані у моторошній Д Т П на Рівненщині. На трасі не роз'їхалися Рено-Трафік і Мерседес. Внаслідок лобового удару транспорт розтрощило так, що його не відремонтувати, а понівечені тіла порозкидало по дорозі.
Страшне зіткнення вантажівки і мікроавтобуса сталося приблизно о сьомій ранку неподалік міста Дубна. Удар був такої сили, що людей з транспортів викинуло на дорогу. Троє померли на місці аварії. П'ятьох травмованих у тяжкому стані доправили до лікарні. Одна пацієнтка через годину померла, за життя решти борються медики. Їм на допомогу викликали санавіацію з обласного центру.
Четверо пацієнтів на даний час знаходяться у відділенні. Одна з них вже прооперована в хірургічному відділенні з приводу внутрішньочеревної кровотечі. Стан її стабілізувався. Всі інші пацієнти, надається їм допомога, виводиться, е, виводиться з шоку.
Слідчі розглядають кілька версій Д Т П і з'ясовують особи загиблих та травмованих. Адже в більшості при собі не було документів. Ідентифікували лише водія мікроавтобуса. За припущеннями, винуватцем аварії став саме він.
По попередніх даних, що водій автомобіля «Рено», рухаючись з міста, зі сторони міста Львів, допустив, виїхав з невідомих причин на смугу зустрічного руху і допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес», який рухався в зворотньому напрямку.
Матеріальну допомогу постраждалим планують надати в обласній державній адміністрації. Коштом держави, обіцяють чиновники, поховають загиблих. Заступникові керівника регіону вдалося поспілкуватися з водієм вантажівки. До лікарні його привезли при тямі.
Він сказав, що він їхав з Луцька на Крупець в Радивилівський район, і він нічого не пам'ятає, і він нічого більше сказати не зміг. Він, я тільки запитала, куди він їхав. Так, і зараз він уже, йому роблять операцію, і він зараз в наркозі, тобто зараз з ним вести мову. Але він один єдиний був, який був в свідомості.
У мікроавтобусі разом із водієм їхав його син. Їхні родичі не розуміють, чому чоловіки опинилися на цій дорозі та хто ті люди, що також були у транспорті.
Він мав в Луцьк, в Луцьку на роботі бути. Поїхав в Луцьк на роботу. А чого їх сюди занесло, не знаю.
Відомо, що водійський стаж загиблого кермувальника майже двадцять років. Що спричинило трагедію, в міліції обіцяють розслідувати в межах розпочатого кримінального провадження. Світлана Прокопчук, Денис Коломис.